То есть не давать в аренду э, землю человеку, который, у которого уже была она в аренде.
Вже п'ять років було в оренді і там.
Да, договір оренди був, платив, на десять років не давав. Ну це тут чисто вимагательство і все.
Ні, ну тут там ви ж самі розумієте, що право власності на будівлі в нього захищено Конституцією, там ніхто
Федь, другої немає пояснення.
Да, это все понятно, тут вообще не вопрос.
не забере і все. А земельна ділянка згідно земельного кодексу біля будівлі теж він має право.
Ну, хай безкоштовно наша людина там користується.
Ні, ну Федор Федорович, кажу Федор Федорович, Мирослав Вікторович, ну так не можна.
Ярослав
Ні, ну це не.
Не можно, конечно.
Ну,
Ну депутат, вибачте, ну я впав сьогодні з кроваті, вибач, прийшов і починаю розказувати.
Да, и начинаешь тут рассказывать, что ты хочешь, а что ты не хочешь.
Да.
Но это ж не твое право.
Ну, ні, порозказуй ще можу, порозказуй, ради Бога, ну тільки ж,
Мы дотримуємо законодавства.
Не ущемляє інтереси позивача.
ну, Рада, так ми все. Рада виставляється ідіотами.
Держи вот еще.
Це, це звідси.
Мгм. Да.
Доопрацювати. А що доопрацьовувати?
Вот. э,
Так що, нічого просто, ну, договор куплі-продажу. Срок исковой давності, ну що, що там?
Может, она думает, что если не дадут в аренду, то он подарит О С Б Б куплю в аренду помещение.
Та нічого він не подарить, ну це бо що ти вижимає какую-то або площадку, або ще щось.
давайте, знаєте як.
Э, Нет, э, еще раз повторяю, то, что ему сейчас не дают э, в аренду земельную делянку, підтримую Сергея Ивановича, вообще никак не влияет на его дальнейшие действия и работу, вообще никак, только не платит деньги.
То не платить деньги свій бюджет, все.
Да, він просто не платить бюджет гроші.
Все, то есть да никак он не припине свою підприємницьку діяльність, ничего он не, ну, не остановит. Он как работал, так работает.
Ні, знаєш, що може бути? А що вирішив продати, поміняти. От здесь може. От здесь,
Продать, да.
Реконструкцію зробити дома.
або зараз щось
Да.
Не, продать, да.
достроювати. От здесь знову раз, нема земельної ділянки договору. От здесь може бути. Це
Я...
А, мо- а не собирается он там ничего перестраивать?
удобство создаємо чоловіку.
У нього декларація вже є.
Земельная делянка, которая... Что?
А, а, а декларація, що там, які роботи зазначені в декларації?
На реконструкцію. Ну він там щось буквально
Ну,
Ну, реконструкція там не передбачає, там, ну, несущі
внутрі.
прибудову.
стіни, там, з- там, ні, я розумію, що проект розробляли спеціалісти, але може щось там дійсно таке, щось із ряда вон виходять.
Там тільки то, що вони зробили по вимогі будівельних норм е, другий пожежний вихід.
З окна.
Вихід, а вихід там, що там, може там ще п'ять метрів пристроїть.
Було вікно, ні, було вікно, вони зробили двері, тому що так надо
Ні.
А,
по нормам.
Ну, заперечення у архітектури есть конкретно, что касаемо
Немає.
Та це ж на вигляд
самого приміщення?
Нема абсолютно.
Ну, я считаю, что однозначно надо вынести на розгляд сессии, пускай сессия вирішує.
Контролюючий орган, інспекція ДАБІ, яка вийде на перевірку і перевірить все його там відповідність.
И пускай сессия вирішує. Ну да, на то есть э, Державна архітектурно-будівельна інспекція, яка контролює эти всі моменти. Причем здесь, причем здесь мы даем, у у человека было, это еще, я понимаю, новая земельная делянка, которая там непонятно что бы было, правильно?
Давайте ми.
ну, ви знаєте, тут знову таке питання, скажуть, земельна комісія заборонила, правова на розгляд виносить.
Та...
От,
Правова не побачила порушень в договорах.
Ну вот послушайте, послушайте, послушайте. Ну вот смотрите, э, в протоколе відмови э, данной особе, что про, что, про-
Ні.
Та ще нема протоколу ж.
что написано?
Давайте просто Макарова питання, що вона там побачила не так.
Они еще не написали.
Можеш Макарову прийти і щоб вона об'яснила, що вона там побачила не таке. Можемо це зробити?
Вона скаже, я на комісії працюю, до Макарова не знаєш.
Там можем. Не, можем.
Знаем, но мы не можем это питание пропустить из-за нее.
Ну давайте запрос. Вони тут, только у них закончилось, вони не спускаются.
Давайте, пожалуйста, ее пригласим.
Позвать?
Да, да, да.
Давайте, можно.
Вона працює.
Просто, ну, ситуация странная. Мы, мы здесь, мы здесь, смотрите, с- сейчас на самом деле все борются за то, чтобы как можно больше э, в бюджет занести денег, э, чтобы, ну, м, город развивался.
На, на что она опирается, что она здесь не разрешает? Бюджет. Развиваться дальше, конечно.
А у нас, получается, мы відмовляем даже тем, у кого есть, вернее, была э, аренда земельной делянки.
Так і хто сплачував?
Ну, естественно.
Вже немає.
Дмитро Володимирович, може, зайдіть
Запрошували, так?
Да.
Да. Добрий день ще.
Я вас слухаю, з якої нагоди? У нас тільки що закінчилося.
Тетяна Михайловна, а скажіть, будь ласка, у нас зараз виникло питання по е, Вінниченку Миколу Миколайовичу.
Да.
Вулиця, прож- проживає за адресою вулиця Леніна, будинок тридцять два, село Груня Охтирського району. Е, Доповідач е, говорить про те, що дане питання вами було, вашою комісією було знято з розгляду з приводу.
Да?
На доопрацювання. Ні, воно не знято було. Ми доручили, е, значить, е, архітектурі до сесії провести, ну, архітектор пусть. Скажіть, будь ласка, у вас там заперечення по
Це по Вінниченку.
Ви відповідаєте чи,
Вінниченку, да?
У мене по Вінниченку заперечень не було.
чи хто?
А по кому? А, у нас було, да, я вибачаюсь. Значить, наша комісія виїжджала е, на даний адрес. Там скаржаться мешканці даного під'їзду. По факту незак...
Будинку, будинку.
будинку, да, будинку. За фактом незаконного ведення будівництва. Тобто даний громадянин достроїв до під'їзду, ну, я можу сказати так, на парапет, вибив з вікна, зробив двері. На іншій стороні, значить, зробив погріб, е, поставив металеві двері і обмежив доступ е, даних мешканців до даного,
До чого?
До подвала?
ну, подвала, да, даного будинку.
А, а яким чином обмежив?
Поставив металеві двері, які є закритими в даний момент.
Самостійно.
А...
Людина розпочала прибудову самостійно.
Хорошо, що він не зробив?
На, на даний час, одну, одну хвилиночку, ви ж та задали питання, ми, ми відповідаємо.
Підождіть, що він нас просить, шановні?
На даний час стосовно того питання, що які є підстави для добудови і у цього приміщення на вихід, де знаходиться прибудинкова територія. Там, значить, скільки там, десь чотири або п'ять квадратів вже викладена цеглою, капітальна, немає тільки цього ганку, ганку, да, на українській мові можна так сказати.
Да, квадратів да. Козирки.
Потім друга а, забудова, яка теж є безпідставна, без ніякої документації. Значить, це те, що люди змогли самостійно добиратися до цього приміщення у підвал, він зробив погрібок, покриття, так, е,
З його слів він сам сказав, що має ключ лише він від подама.
Міцно, да, все, все останнє, ключі тільки у нього. Доступу мешканцям до цього підвалу майже немає. Е, На цей,
Хоча в даному будинку є О С Б Б створений.
да, на цей час е, будинок дев'яносто шість створений в державному реєстрі, за- зареєстрований як О С Б Б, ви це чудово знаєте по дачному. Е, Підстава на забудову немає, але е, Ніколай Ніколаєвич нас е, вічливо е, зустрів, надав необхідну документацію, зняв ксе- ксерокопію. У нас виникли питання стосовно чо- того, що на той час, яким чином користувалася Охтирська міська рада дві тисячі восьмого року під час е, е, та вашого правління Сергія Івановича як начальника Ж К Г, да? Було поц- положення про управління економіки та інвестиційної політики затвердженням рішенням Охтирської міської ради п'ятого скликання від двадцять восьмого жовтня дві тисячі восьмого року. Тому ми дали обов'язки нам надати цей документ. І ще ми б хотіли подивитися м,
Копію проекту рішення.
е, пункт дев'ять три, це стосовно куплі договору, що у нас є в руках.
Чи нема проекту рішення?
Яка міська програма приватизації комунального майна була на дві тисячі дев'ятий — дві тисячі тринадцятий роки? Оце і все у нас питання. Бо у нас таке при створенні О С Б Б, Сергій Іванович, ви те чудово знаєте, Штагера два і Київська дев'яносто сім. Е, теж люди, не буду е, озвучувати прізвище.
Давайте муху отдельно, котлети отдельно.
Ні, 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 окремо. Ігор Юрійович задав питання.
Ви,
Договір куплі свідоцтва є, є. Теж люди по Штагера два показували свідоцтво права власності.
ви якби читали внимательно, ви б звернули увагу.
Да, да, одну х- одну хвилиночку.
Тетяна Ефімовна, питання просто про що?
Сергій Іванович, ви задали питання як члени комісії, я даю відповідь. Людина теж давала свідоцтво права власності, яка прихватизувала нежитлове приміщення е, тридцять один квадрат.
А зараз говорять ці люди, що ви...
А зараз він дав без бою ключі і це приміщення членам О С Б Б. Тому питання теж стосовно. Якщо все в порядку, ми ж нічого не маємо права.
Що? Срок позовної давності по цій справі є? Договір був, зараз просить чоловік, перезаключайте договір і далі перевіряйте, хто вам мішає виконувати свої дії.
Е, е, С- Сергій Іванович, крім Макарова, є ще члени комісії.
Ви шибаєте з людей бабки, чи що ви там робите?
Ні. Сергій Івановичу, в свої часи, як начальник управління житлово-комунального господарства від е, ні, десятого року, ви теж давали, е, не заперечували щодо проведення реконструкції нежитлового приміщення.
Причому договір до того, що він щось не виконує? Що, украв що то? Не, вам не додав? Не заперечував.
Ви, як начальник Ж К Х, підписували.
Шесть років пройшло, Тетяна Ефімовна.
Тому члени комісії, я ще раз кажу, не Макарова, а, ч- а члени комісії, ще раз вам кажу, дадуть нам пояснення про положення Охтирської міської ради про приватизацію майна і все останнє.
Викручуйте руки людям. Перезаключайте договор, хай платить міське- місцевий бюджет і далі подавайте, судіться. Та ну не займайтесь ви дурницею.
Все, питань немає.
Ну а що зміниться після того, як вони нададуть пояснення?
Що зміняє, зміниться? Бю- Бюджет буде тільки надходити гроші. Що ви хочете?
Значить, людина сплачує,
Ні.
Що ви хочете зробити?
вона показувала. Ми хочемо положення.
Скасувати договір продажу?
Ні, ні.
Скасовуйте.
Сергій Івановичу, не треба грати на публіку.
На яку публіку?
Я вам ще раз кажу, ви, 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 викон, ви виконуєте свої обов'язки як члена правової комісії, ми виконуємо свої обов'язки як члени земельної комісії.
Це ви граєте на публіку, ви на сьогоднішній день. Ви на сьогоднішній день відмовляєте, в місцевий бюджет не поступають кошти. Скажіть, що він порушив?
Да у нас немає в протоколі порушення. У нас немає порушення.
Ви починаєте перевіряти якісь договір.
Питання, питання видано на допрацювання і проголосовано всіми одноголосними членами комісії.
Питання стоїть перезаключити договор оренди, який діяв до сьогоднішнього дня. До сьогоднішнього дня діяв договір оренди.
Які питання до Макарової? У вас питання є, Це Мирослав Миколайович?
Це вибивають, витягують з людей тільки не знаю що.
Щас.
Е, Сергій Іванович, якщо ви, ви прилюдно е, при членах комісії кажете про членів комісії, земельної комісії, що ми вибиваємо гроші, ми будемо
Дмитро Володимирович, я- яка...
Ні, там не члени комісії.
зустрічатися з вами в залі суда.
Та раді Бога, в двох судах.
Про те, що ви підтверджували, що члени земельної комісії вибивають.
Перезаключайте договір і звертайтеся в правоохоронні органи.
Е, та Мирослав Миколайович, які ще питання до нас?
Безпідставно місцевий бюджет не
Питань немає.
Це немає.
поступають кошти, тому що хтось щось придумав.
Все. Я вам дякую. І ще питання є?
Пішли, Єфімовна, возьми.
Е, е, Дмитро Володимирович, е, д- ваша позиція, дивіться, на розгляд цієї сесії винесеться це питання чи ні? Щоб ні, ну щоб ми...
Ні, не винесеться.
А?
Ми зняли її.
Просто що ідуть, ідуть терміни, ідуть терміни по, по заключенню
Так у него ж продление договора, а потом будет поновлення.
Ми ж казали, що до
договору.
Уже це вже був, вони ж отменили минуле, на минулу сесію.
сесії ми допрацюємо відділ архітектури.
Ні, це не по цьому.
Прошлий раз не пройшло, цей раз знову
А?
Це ж не по цьому.
придумали нові якісь пропозиції.
Це ж не по цьому. Це допрацюють по...
Ви прошлий раз допрацьовувати його знімали.
А, це те саме.
Прошлу сесію знімали.
Тому ми, ми проголосували, Сергій Іванович, одноголосно, одностайно, це
Ну,
Просто що...
правового.
якщо він щось порушує, наказуйте, звертайтеся в правоохоронні органи. Що договор?
Порушує, ведеться забудова.
Сергій Іванович,
Підожди, якщо неправильно ведеться забудова, в місцевий бюджет надходили кошти, так?
Незаконна.
Договор закінчився, зараз кошти не будуть надходити.
Ну так.
Скільки не будуть надходити? Ви будете проводити якісь дії слідчі.
Сергій Іванович, ще раз кажемо, що ведеться незаконна забудова на земельках Охтирської міської ради.
Наказуйте його.
На правому боці і на лівому боці.
Скажіть, будь ласка,
Ви задали питання, мене некоректно ще не вислуховуєте. Будь ласка, майте повагу м- е, до мене як до жінки. Ви запросили Макарову, я вам дуже вдячна. Ми користуємося тим, що нам...
погрібок якісь, якісь двері.
Ні, ну, ну, ну як це? Ну це в дії.
Так.
Це, це в дії. Ми користуємося скаргою, заява скаргою надійшла від депутата міської ради Попович Валентини Івановни, якою є цей депутатський округ.
Та ви їх можете написати двадцять дві штуки, я вам ще добавлю п'ять.
Ми скористувалися цим, з головою комісії виїхали і обстежили з громадою міста, з дев'яносто дев'ятої квартири, прізвище у вас записано.
Да, спілкувалися з громадянами.
Вони незадоволені, вони вдячні за те, що ми як, як представники міської ради приїхали допрацювати це питання, що ми робимо, що може змінитися за один місяць.
Не було обговорення по факту.
Все. Якщо людина надасть нам дозвіл на шість квадратів, які вже цеглою видано і закладено, на другу сторону теж.
Скажіть, будь ласка, що зміниться, якщо ми надамо дозвіл, подовжимо договір оренди, він буде сплачувати? Що зміниться? Якщо він щось зробив неправильно, його штрафують.
Він не буде його розбирати.
Сергій Іванович, ми просто допрацюємо це питання як члени комісії і все.
Заставять його знести. Що зміниться?
З відповідними службами.
Коли буде у нас слідча сесія, ви знаєте?
Знаю.
Коли?
В вересні місяці.
В вересні.
В вересні місяці.
Ви ще щось придумаєте. На прошлій сесії ви одне придумали, на цій сесії ви друге придумали. Тепер у вересні пройде серпень місяць, не буде платити за серпень, не буде платити за вересень, дай Бог, в октябрі родиться.
Сергій Іванович, я як депутат міської ради хочу сказати слідуюче, що слово «придумаю» для мене
Хто мішає заключити і далі? Який, який, який там срок? Срок дії?
Він перший раз подавав на поновлення, а тепер уже треба оформляти договор.
такого немає. Завжди користуємось про статус депутатів міської ради. Тільки цим.
Поновлення не продлівали.
Про слово «придумаю» ми будемо відповідати з вами в органах прокуратури.
Я не заперечую. Вибачте, будь ласка. Та я не заперечую, підемо в суд відповідати.
Ну і все. У вас питання ще є до мене?
Е, немає.
Налякали.
Все, я вам Дякую, до побачення.
Добре, ради Бога. Я туди чаще хожу, чим вона мене.
Ну, на той час, як начальник Ж К Х, тому я
Хорошо.
Пішли, ви
розумію
Я
берете гроші, пішли.
ваше... Да,
розумію вас
Пішли.
да, да,
прекрасно.
Земельна комісія у нас сама
да.
Все, давайте.
Усього найкращого, до
корупційна комісія.
В обласну.
побачення.
Заява буде на двадцять третє нашого.
Просто що <laughs> виникло знову питання, що проект рішення не буде підписаний профільною комісією, те, що ми зараз будемо виносити, не виносити, і знову будуть тоді вже нас тріпати, що
А чого нас тріпати?
У вас особисто мнение.
Ми бачимо якісь порушення чинного законодавства?
Я, смотрите, нужно э,
Я не бачу.
Ні, ну,
э, ві- відмова э, или перенесення питання должно быть, ну, вмотивовано. Ну, я сейчас мотивации вообще не вижу никакой. Ну, то, что он там пристроил что-то, ну, на то есть контролирующие органы. Мы каким боком к тому, что он там где-то что-то пристроил?
Сейчас вопрос оренди приміщення, правильно?
Ігор Юрійович, ви знаєте це питання?
зем, земельна ділянка.
Ну, я на, на земельній комісії був, я, я трошки опоздав, край, краєм ухо чув. Е, питання, я за- задавав питання, чи, чи це по-другому.
Да, по цьому ви задавали питання.
Про право власності. Про, право власності оформлено, якщо в реєстр внесено, то, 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 то вже питання до Де- Державної архітектурно-будівельної
Да.
Совершенно верно.
інспекції і
Ніхто ж не мішає звернутися зараз на ці дії, які були проведені колись.
відповідних органів. Ну, я, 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 я так поняв, що договір, чинний договір вже закінчився, він на попередню сесію подавав на поновлення. Е,
Зняли,
Відмовили.
Поновлення не прийнято, значить, договір вже закінчився, і це вже новий договір.
відмовили. Правильно.
Земельна ділянка, яка була йому надана в оренду, яка була надана в оренду, э, туда попадала вот эта прибудова, он не, не, за, ну, не зацепил, э, посмотрите, пожалуйста, по этому.
Ні. Ні.
Нет?
Він з дозволу.
То есть оно попало.
Ні, ну, ну це ж зовсім друге питання. Питання оренди землі — це одне, а питання забудови — це більше архітектура і газ.
Добудови це зовсім.
Це ж різні
Це
Совершенно верно. Но
питання.
різні речі.
если, не, если бы он сейчас вылез бы, я сейчас хочу что сказать, вылез за, за межі земельної ділянки, яка надана йому в оренду, вот тут можна було б е, припинити бы этот договор аренды из-за того, что він нарушил там условия договора. То есть он э, использовал землю уже, которая не была у него в договоре аренды.
Та він би документи не получив.
Здесь каким, каким боком, ну что мы ему можем предъявить? У вас э, ступеньки не, э, ну, достроенные.
Ну, на сьогодні, я так зрозумів, договор оренди не існує взагалі.
Не існує уже, да. Уже ж він
Ну, майно
А
простроил.
його
приміщення, а приміщення те, яке він добудував, воно не зареєстроване, так? Ніяким чином, не оформлене.
Так.
Чи оформлено?
Ну він получав
Декларацию.
отримує
містобудівні умови,
Ну,
дозвіл на те.
да, у нього декларація є.
містобудівні, да, ну свідоцтво, декларація про готовність є.
Ну ще ж він немає ще.
Він тільки на початок, на
Ні, ще він не здавав.
Ну, звісно.
початок будів... А, так що, якщо він декларацію брав.
Ну, деклара... э, у него есть заява про початок, про початок робіт?
Ну, я знаю, проекти він робив, те саме.
Да? Ну, по...
Декларація в нього є.
На початок робіт, так.
Есть, да? А, он декларацию вообще давал, да?
Да.
Да, ну, конечно, це ж комерція.
Ну, что?
Ну це ж комерційне.
Коммерция, коммерция. Ну, тогда вообще не понимаю.
Я думав, я думав, там взагалі нічого немає.
Та все там, я знаю, він проект робив по енергопостачанню, там довго морочили голову, тому що Т П знаходиться на балансі в Н Г Д У, а проект робить Суми обленерго. Не могли там пов'язати.
Не, ну есть э, не- небольшая, опять же, правовая коллизия. На самом деле, действительно, мы сейчас можем его вынести на розгляд сесії, але ж е, сам проект рішення без, без підпису.
Я так поняв, воно ж знято, воно ж знято рішення.
Без, без, без пи- підпису
Вони зняли повністю.
Ну, давайте тоді, скажімо так, в межах нашої компетенції у нас є проект рішення, який поданий, ми по ньому працюємо.
профільної комісії.
Не буде там підпису земельної комісії, ну це вже тоді хай.
Скільки там грошей?
Я не, я не вижу никаких правовых оснований отказывать человеку в договоре аренды під его э, майном.
Я не готова сказати, яка сума.
Вообще не вижу.
І ніхто ж не забороняє проводити любі дії в процесі. Якщо там щось неправильно зробив, визивайте, составляйте, оформляйте.
Ну, Считают, что договор купли-продажи незаконно оформлен, тоже, пожалуйста, звернуться
Так а хто мішає зараз звернутися, ради Бога? Ото, що ми заключимо договор на землю, ніхто ж нічого не...
Ну, я, я не вижу никаких
Ну це більше всього, я кажу, це Ніколай Ніколаєвич, Ніколай Ніколаєвич, це вже, да? Це щось відмовив Тетяні Фімовні. Там якраз, це якраз і вотчина.
Так, ну ладно, тоді. Е, Тоді ставлю
Ти ради Бога скажу все.
на голосування.
Ну, так погано, що не будуть же надходити кошти, немає договору.
Мій вибір йде туди, щось треба. Провінція.
А сколько, а сколько он сплачивал ежемесячно?
Я так по-
Я знаю.
Вот там в этом, посмотрите в договор.
Договор оренди, в нього одинадцятий рік договор оренди, річна плата п'ять тисяч.
Треба зробити спонсорську допомогу.
На даний час це можна додати, ну, як мінімум десять тисяч ще плюс.
Да нет, десять тысяч туда никак не добавить.
В три- в три рази.
Как вы можете добавить?
Ну, я і кажу, так, ви збільшилася.
Ні, так збільшилося розмір орендної плати, збільшився, оціночна вартість земельної
Інфляція.
Ну, не, на, не настолько.
Да, наскільки?
Інфляція, нормативна грошова змінилася.
Да, Да, там в три рази, майже знаю.
То есть мы, мы в месяц не, недоотримуем где-то приблизительно тысячу гривен.
В рік п'ятнадцять тисяч.
Да? Нет, где-то тысячу, тысячу, где-то тысячу двести гривен.
За місяць, ну,
Ну, не понимаю, я не понимаю логики нашей.
Да, Та даже не в, не в коштах, сам підход до цього питання.
Да нет, в ко- и в коштах тоже. То есть э, это недоотримання в бюджет.
Так, тоді е, ставлю на голосування питання про винесення на розгляд сесії даного проекту рішення. Хто за? Хто за? Наступне питання.
Ну хоча б винести, хай вже депутати на сесії відмовлять, тут ще півбіди.
Ну,
Я сказала, вони знають.
так. е,
Шановні депутати знають, що на розгляд дали їм два пункти, але один із них був профільною комісією винесений.
Ми знаємо.
На даний час голосують
Що там? Яке там питання задати?
Те, те, що нам подано ось.
на поданий проект двома
Да.
Яке слідуюче питання?
пунктами.
Я вийду
Нас- е,
Двома.
секунду.
Наступне питання е, про затвердження документації землеустрою та приватизацію земельних ділянок.
Я за, я вийду, перезвоню.
Знаете, трошки не поняла. Мы э, за восемь питання полностью все переносили.
Про проект рішення, да.
Так, е, дев'яте питання про затвердження документації землеустрою та приватизацію земельних ділянок. Доповідає теж Катерина Дмитрівна.
Пункт два і три. Затвердити е, технічну документацію та надати у приватну власність земельні ділянки у гаражних кооперативах. три і чотири я трошки не добачила, вибачте. Пункт три і чотири про гаражні кооперативи. Пункт п'ятий – це затвердити технічну документацію і надати Ільєнку Богдану Івановичу земельну ділянку за адресою вулиця Пушкіна, сто шість В. І пункт шість. Передати Варга Карлу,
У меня просто... А, сто шесть. Ага, все есть.
Карлу Юлійовичу земельну ділянку по вулиці Декалова, п'ять під індивідуальним житловим будів- будинком. Ця земельна ділянка по пункту шість була в оренді у його дружини. Дружина подарувала Варга Карлу Юлійовичу будинок, і він тепер просить передати йому у приватну власність земельну ділянку. Варга Карло Юлійович є громадянином України.
Так, а ще таке, знаєте, питання, може, риторичне. От я дивлюсь, от вулиця Заозерна, сімдесят. А от коли ми передаємо, ну, да, люди мають право на приватизацію безоплатну, а, але коли вони вже приватизовують, вони вже о, чим за- займаються безпреділом, в якому плані, не, не, не ведеться не, не перед е, земельною ділянкою благоустрій, му, гори мусора. Понятно, це питання по інспекції благоустрою. Ну, можемо ми якось впливати на те, коли людина приватизує земельну ділянку, туди виїжджати і сказати, ну, шановний, ну як вам можна передати земельну ділянку? Ну, ну не можемо, да.
Не можем.
Ну.
Никак не можем. Я, я вас то, тоже підтримую в этом направлении, но э, юридически мы никак не можем впливать на это. Можем просто пристыдить, но это, вы меня извините, выезжать на каждую земельную делянку.
Справа в тому, що я е, пів, ні, ну я півмісяця назад там були роботи по грейдеруванню, я ходив, там вони вискакують е, з каменюками, з вилами, тому що понагортали сміття на дорогу, і вже машина не може проїхати.
А где вы видите за озерно? А,
І люди жалуються, та розгребіть оце сміття. Вони вибігають на того грейдериста, кричать, ну це, це просто жах.
есть такое. Такое было несколько.
І люд, ми людям передаємо земельні ділянки, і вже все, впливу немає. Ну, тут, тут уже який...
Никак ничего вы здесь не сделаете. Это, это только правила благоустрою места менять, ужесточать, э, штрафы новые какие-то вводить, согласно подгонять их под за- закон.
Мені ще попало от Івановий за це самодеятельність, щоб на Кірова ходити.
Не, ну это такое дело. Так, э, э, скажите мне по поводу первых.
Грудько Денис Володимирович, Сорочану Анатолій Дем'янович.
Щас, щас, щас.
Вот это вот э, до- додаток у нас здесь три э, громадянина у нас.
Ой, ні, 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 ні.
Сасина Катерина Дмитриевна.
Там додаток був трошечки змінений, то вам дуже рано попався він той додаток. Я вибачаюся. А у вас який додаток? А ну, тоже, да?
Тоже у всех, у всех по три.
Ага.
Так.
Спасибо большое. Вибачте.
Вот это у нас Сасина Катерина Дмитриевна. Вулиця Заозерна, будинок сімдесят. Для будівництва обслуговування житлового будинку. Е, Дальше Гніті Людмила Михайловна, вулиця Разіна, будинок дев'ять. Маляренко Олександр Миколайович, вулиця Береста, будинок номер тридцять три. Сергієва Світлана Мика- М, Миколаївна, провулок Спартака, будинок десять. І Фоменко Олена Іванівна, вулиця Велика Зарічна, колишня п'ятдесят років С Р С Р. Е, Всі ці ділянки, на них е, є приватна власність уже, тобто будинки існують, чи це якісь...
Да, у них виготовлені, всі виготовлені технічні документації.
Ні, мене існують, мене інтересують
І під
Майно, майно нерухоме.
майни там є.
майном, звичайно.
Тобто ви, виключно всі під майно будуються.
Да, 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 звичайно.
Тобто ні, ні на жодній же земельній ділянці е, нема, ну, щоб вона пуста, ві- вільної земель.
Вільна земельна. Ні, ні, ні. Ні.
А там Фоменко, він зареєстрований за однією адресою. А Формуля, ні?
Вона.
Ну, Олена Івановна, Фоменко Олена.
Вона.
Вона, вона, Олена.
Так. Це не суперечить законодавству.
Ну да.
Таке спадщина чи що?
Ну, може, купила там, може.
Ну, придбали, по-моєму, вони там будинок.
Зараз подивимося, що вони тут зробили. Тут повинен бути правовий документ.
І... Е, Второй пункт. Затвердити технічну документацію із землеустрою та за безоплатну передачу у спільну сумісну спільну часткову власність земельні ділянки громадянам згідно з додатком номер два.
Вибачте, нема того додатку. Не принесли нам.
І я не бачу цього додатку. Що це за у нас спільна часткова?
Немає. Це якщо будинок належить двом громадянам, трьом громадянам, тоді земельна ділянка ділиться по одній третій частині, по одній другій частині, або ж у якихось сотих долях. Може бути тридцять чотири сотих, п'ятдесят вісім сотих. Оце буде спільна сумісна власність. Ну, на цю сесію, да, ну, вибачте, м-
Не, я знаю, что таке спільна сумісна власність. Я, меня интересует, э, где это и что это.
немає, немає, вибачте,
Короче, этот пункт не нужен, оно не будет на сессии.
не буде на сесії.
Ну то его выключить, да.
Не буде цього на сесії, ні.
А земельна комісія виключила цей пункт з е, проекту рішення?
Вони їх, по-моєму, не розглядали даже.
Вони не звернули увагу, мабуть, на це.
Вони навіть не розглядали їх.
Мабуть, не розглядали цей пункт.
Як не розглядала?
Ми були зайняті попередні питання.
Ні, ну,
Не, обратили внимание.
у нас на руках проект рішення, який ми зараз повинні будемо проголосовувати. Скажіть, будь ласка, другий пункт. Ми виключаємо з проекту рішення? Виключаємо.
Звичайно, його не буде. На сесії його не буде.
Так.
Я той, що не розглядали, или решили нет вообще?
Другий пункт з проекту рішення виключений взагалі.
Ну, скорі, скорі, скоріш, скоріш за все, вони проголосували на автоматі, навіть не звернули увагу.
Вони не звернули.
Ну, отлично. Ми звернули.
А правова комісія звернулася до.
Так. Да. Так, е, третій пункт у нас. Е, Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передати гражданину Груздю Денису Володимировичу, який зареєстрований вули- за адресою вулиця Київська, будинок сто чотири, квартира номер шістдесят п'ять, міста Охтирка, та передати у приватну власність земельну ділянку площею нуль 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 тридцять два га для будівництва індивідуального гаражу по вулиці Івана Кожедуба. Обслуговуючий гаражний кооператив «Салют». А где это у нас Кожедуба?
Возле салют.
Я понимаю. Анна, где у нас... Э...
Возле рынка.
А, возле кладбища, да, этот?
На Котовского бывшего. Мгм.
Ну там гараж у нього побудований, я так розумію.
Ну, він, він в кооперативі, да.
Ну, це, це кооператив. Це той кооператив, що до об'їзної, да.
Людина в кооперативі в приватну власність.
То есть, то есть он хочет, он хочет земельную делянку под, под ним оформить.
Да, під майном оформляють в кооперативі.
Ну, це вже давно ця епопея йде.
А, <laughs> а гараж номер двести тридцать четыре, це не там, ото, где якраз запрещено их ставить под э, опорами.
Да,
А мы сейчас понавыдаем им дозволів на оформлення земель.
Ні, там нормально все.
Вони ж вони ж вони ж вони, вони ж
Ми ж дивимося.
Есть, да,
зробили детальний
Ми ж
реестр?
план, там зроблений.
дивимося по плану зонування, там все хорошо.
Есть, да? Все, у меня по, по третьему питанню есть у когось? По третьему пункту есть у когось запитання?
Та що там гараж?
Четверте. Та гараж, он же ж гараж та гараж. Ну.
Гараж разный.
Так, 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 так. Це опять у нас салют?
Ні, то чайка.
Нет, це вже якась чайка.
А от цікаво, що по Батюка, що дали під гараж земельну ділянку, і там хтось клятвенно казав, тільки під гараж, а вже там, ну там я знаю, там працюють підприємці, вже знають даже за скільки той гараж продається.
А где?
А на, напротив хлібзаводу. Те, що бу- було сп- спорне питання там.
У дворі.
Ну, а що це хочеш?
А, во дворе до, дома вот этого пятиэтажного.
Ну, ну воно типа, ні, воно не те, що в дворі, воно не в дворі, воно там виходить на, ну, типа в дворі, але виходить на хлібзавод, і там вже підприємницька діяльність здійснюється, вже там хлопці розказують, вже продається за суму даже. Буде там, мабуть, магазинчик якийсь маленький.
Ну да.
Запчастей.
Так, э, чайка у нас.
Це то, що то ходили, дивилися, там об'явлення висіло, це той город.
Да, да, да.
Угу.
А чайка у нас это где?
По ушам, по, по ушам поїздили.
Чайка на Дачном возле МРЭО там.
Ага. Те- Номер, э, так, тут у нас гражданин Сарачану Анатолію Дем'яновичу, який зареєстрований за адресою Дачний, будинок один, квартира двадцать четыре, місто Ахтырка, гараж номер пятьсот один.
Угу. Угу.
То же самое, Ань, смотрели вы, да? Ань, вы смотрели
М.
Ну, так не
Да,
там, да?
читаю, спеціально.
там у них містобудівна документація, все нормально.
Все, попадает оно там,
Знаєш, випив
Да.
нету никаких.
воду, нічого не А закусив я не пити.
По четвертому пункту.
Та нема, нема, нема.
Я позвонив мені на роботу.
Все зрозуміло.
Так, п'ятий.
Я поговорив, посидів Я там вечором затемнили двері, поспав, поставив двері, ну, замкнув все.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передати гражданину Ілієнку Богдану Івановичу, який зареєстрований за адресою Пушкіна, будинок сто шість, у приватну власність земельну ділянку площею нуль нуль дев'яносто
Я не знав, що наші такі двері. Ну, двері посадили. Ну, це ж.